Сонце в День Незалежності із заслуженим академічним Закарпатським народним хором зустрічали ужгородці молитвою за Україну, за її перемогу та мир. Така акція тривала вдесяте. Молитва за Україну – традиція багатьох ужгородських сімей.
Наші воїни потребують підтримки, і головною підтримкою для нас тут в тилу є молитва. І ми щороку приходимо з сім'єю, з діточками молитись за Україну, особливо в такий важливий день, як День Незалежності.
За кого ти молишся на молитві за Україну?
За тих, що в полоні, за тих, що поранені, за тих, що в окопах, за перемогу.
Да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остав нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в іскушення.
Цьогоріч молитва «Отче наш» лунала майже п'ятдесятьма мовами світу, що було новинкою, яку підготував колектив хору. Утім, традиція молитися мовами нацменшин, які проживають на Закарпатті, залишилася.
És ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Ámen.
Молитву продовжили священнослужителі, які представляють різні конфесії. Зокрема, лунали й слова з дев'яностого псалому.
Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного.
Він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи.
Молитва лунала також дитячими вустами.
Сьогодні молимося за всіх військових, полонених, капеланів, волонтерів і лікарів. Молимося за всіх убитих у цій страшній війні. Молимося за всіх закатованих і за всю Україну.
Молитва – засіб єднання, переконані ужгородці, які долучилися до акції.
Ми з чотирнадцятого року ходимо, практично не під-, не пропускаємо таке дійство, тому що дуже важливо приходити, об'єднуватися так в молитві. І ми віримо в те, що такі молитви допоможуть нам перемогти ворога.
Були й хореографічні постановки, наприклад, під народну баладу «Голубка», а також традиційна з репертуару хору «Верховино, мати моя».
Верховина, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя, у мене на
Щороку хор змінює локації проведення молитви за Україну. Тепер обрали площу Андрея Бачинського перед Ужгородським Хрестовоздвиженським греко-католицьким кафедральним собором, аби доповнити молитву силою храму, каже Наталія Петій-Потапчук.
Почалося в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли, коли якраз Росія почала свою агресію, ми, ми тоді вже відчували, ну, величезну потребу в такій акції, і, і це вже стало доброю, дуже гарною традицією для Закарпаття, для Ужгороду. Це унікальна подія, яка не відбувається ніде, можна сказати. Ми з величезним трепетом і любов'ю відносимося до цієї акції, тому що вона є дуже щирою. Ми віримо, що така спільна молитва, екуменічна молитва, хорова молитва, вона має дуже велику силу. Вона все-таки принесе нам нашу перемогу.
Уперше на такій акції разом із заслуженим академічним закарпатським народним хором виступив і гурт «Шабля». Хоч колективи на одній сцені вже виступали не раз.
А якщо з війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
А на завершення церковні дзвони, схід сонця і державний гімн України.